Намисто, а до нього дукач, до автентичних пісень і одяг потрібен відповідний, розповідає виконавиця старовинних українських пісень Марія Самовол.
Сорочку мені подарувала жителька сусіднього села з Піщани, яка почула, як я співаю. Я горжуся тим, що я таке вдягаю.
Особливі, каже, і розспівки до таких пісень.
Вай-вай, вай-вай. Ой, сад виноград, кучерява вишня.
Про кохання, долю, звитягу, почуті від бабусь, забуті для загалу, але не для неї. В українські пісні минувшини Марія закохалася, говорить, ще у вісім років.
Мені дуже сподобалось, як співають бабусі, і я почала записувати пісні. Я записала більше шістдесяти пісень, фольклор, записаний у своєму селі та Золотоніському районі.
Відтоді нотує кожен почутий рядок старовинного фольклору, аби представити його людям.
Недавно я почала співпрацю з рок-фольк-гуртом «Крутий заміс» з Холодного Яру. Я з ними збираю кошти для З С У. Я займаюся з Сайченко Наталією Михайлівною. Кожну суботу я їжджу на заняття з нею,
Бере участь у конкурсах та мріє, говорить про велику сцену.
прославляючи українську культуру, фольклор.
А ось це ті, хто ділиться з Марією старовинними піснями. Вони учасниці гельмязівського фольклорного колективу «Калина». Кожна пісня в репертуарі – окрема історія.
Така пісня була на городі коло хати. Теж стародавня, стародавня. От якась мелодія так припала до душі, от ці слова в нас пішли дуже легко.
Без пісні в нас не, не було зовсім ні одного дня. Чи то сумні пісні, оце встають, мама коло печі, там щось починає.
Я від своїх сестер навчилася співати. У мене сестри дуже гарно співали.
Тепер ці пісні пліч-опліч співають кілька поколінь.
Розсердився син на свою неньку.
Розсердився,
Ой, розсердився, бо що шукає.
Голосами доповнюють одна одну.
А на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий.
Свої здібності Марійка, яку почасти називають гельмязівським соловейком, каже її мама пані Валентина, планує розвивати.
Українська пісня – це як на сучасному, як батарейка, дає заряд бадьорості, дає заряд духа, дає заряд патріотизму для розвитку української пісні, для збереження її. І в такий час, коли ми зараз збираємо на концертах кошти і для Збройних сил, і для ветеранів війни, для протезування, приймаємо участь, збираємо як самі на фестивалях, на конкурсах їздимо.
Якби ж доню, ой, якби ж доню, господоньку мала, то я так би так і не блукала.
Учасниці ж, говорить пані Віра, тішаться, що співочий спадок буде кому лишити. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.